Задача адаптації лежить не на них. Це наша задача – підготувати себе, певні імпульсивні дії будуть. Запитати у самого ветерана, а як тобі зручно? Найуніверсальніша рекомендація, якої маємо дотримуватись. Звернись до психолога. Коли питання йде про тривоги та хвилювання стосовно повернення ветеранів в колективи, чи в цілому до цивільного життя, то досить часто звучить «не знаю, як комунікувати, не знаю, що запитати, чого очікувати від самого ветерана, що буде доречним, як з моєї поведінки, з огляду на те, що я можу зробити чи не можу, як спілкуватися на рівних, як дякувати ветерану за його службу, як в повному об'ємі передати той спектр переживань, який я відчуваю, коли бачу ветерана. І тут слід зазначити, що коли тема йде про спілкування чи комунікацію, то найпростіше і найуніверсальніше, що ми можемо зробити, це запитати у самого ветерана, а як тобі зручно? Я хочу поцікавитися такою темою. Чи тобі буде доречно про неї розповідати, чи хочеш ти, чи можеш ти? Оцей крок, коли ми робимо назустріч ветерану і запитуємо, чи тобі буде окей зі мною про це поговорити, це буде найуніверсальніша рекомендація, якої маємо дотримуватись. Як виразити переживання свої, які у вас є, чи в мене є стосовно ветерана, то тут треба подивитися трошечки глибше в себе і за комплексом великих переживань чи невеличких емоцій ми можемо знайти вдячність. Оту саму, яку хочемо виразити за те, що ветеран зробив заради нашої країни і нас з вами. Тому можна дякувати, дякувати словами. Просто дякую, дякую за службу, дякую за захист, або ваше персональне дякую за що. Воно у вас може бути, коли людина вам знайома, ви знаєте, за що їй подякувати. А також ви можете дякувати невербально. Ми пам'ятаємо усі жест рука до серця, і цей жест сприймається усіми однаково, це значить я тобі дякую, я тебе бачу, я тебе і тобі дякую. Ось, якщо повна буде розшифровка, то так звучатиме. Або ж зараз ми можемо вже не прикладати руку до серця і трошечки розширився цей спектр невербальної подяки. Наша задача – піймати погляд людини, посміхнутися і злегка кивнути. Це теж буде сприйматися, як я тобі дякую, і я тобі вдячний, я тебе помічаю, ти для мене важливий. Так? Тому, будь ласка, цим теж можемо користуватися. Чого очікувати чи чого не очікувати від ветерана, тут уже більш комплексне запитання, тому що ми ніколи не можемо гарантувати, що цивільна людина теж завжди прогнозована і не робить жодних імпульсивних вчинків. Однак, будь ласка, пам'ятаємо, А якщо ми говоримо про ветеранів, про їх адаптацію до цивільного життя, то тут задача адаптації лежить не на них. Вони вже свою задачу виконали. Вони не мають повертатися на роботу, в сім'ю, в соціум і думати про те, що мені робити, щоб мої пазли зараз вписалися в пазли соціуму, в який я повертаюсь. Це наша задача – підготувати себе, навчитись комунікувати, пропрацювати свої страхи, підготувати місце роботи, так, чи робоче місце конкретне, підготувати список конкретних функціональних обов'язків, поговорити з командою, поговорити про їх страхи і переживання. Це вже наша робота і наша задача забезпечити ветеранам адекватну, м'яку, легку, да, гладеньку адаптацію до цивільного життя. І ще стосовно хвилювань, які також можуть виникати, це про те, що як коректно і коли, найважливіше, рекомендувати ветерану звернутися за допомогою до психолога. Це питання чутливе. Тут треба також бути досить уважними до цього питання. По-перше, наша задача спостерігати за змінами людини, які спостерігаються в її поведінці, і фіксувати не тільки наявність змін, бо вони будуть, тому що людина, що повернулася з однієї реальності, з реальності бойових дій, наприклад, чи з реальності воєнної військової служби, повертається в цивільне життя в зовсім іншу реальність. І поки відбувається процес синхронізації цих двох реальностей, звичайно, що певні імпульсивні дії будуть. Та й зміни – це нормально. Зміни цінностей, поглядів, зовнішності, прихильностей і так далі. Будь-які зміни – це є нормою після певного досвіду. Так? Тому ми звертаємо увагу не тільки на сам факт змін, які є в поведінці, але й на їх тривалість та регулярність. Тобто, якщо ми бачимо, що у людини проявляється певна дратівливість, і вона є постійним фоном і триває більше двох-трьох тижнів, то це момент, в який ми можемо включатись і рекомендувати людині попрацювати з цим. Можна м'яко говорити про те, що «слухай, я помічаю ось такий твій емоційний фон, я помічаю твою дратівливість. Мені здається, вона впливає на якість твого життя, чи на якість роботи, чи на те, як ти поводиш себе в колективі. Чи не хотів би ти звернутися за допомогою, чи треба тобі тут підтримка, якщо треба, ось, будь ласка, номери телефонів, за якими можна звернутися, так ось імена психологів, до яких можна постукатись і попроситись допомоги. Будь ласка, користуйтесь цим. Або, можливо, напряму просто сказати: слухай, я помічаю ось таку твою поведінку.
Нам казали, або я знаю, що коли ці зміни, які я бачу, регулярні, тривають довгий час, не контрольовані тобою, то бажано би з цим попрацювати. Це значить, що ти сам уже не можеш на це впливати. Звернись до психолога. Ну, власне, ваша мова може бути будь-якою доречною і комфортною для вас і конкретної людини, з якою ви спілкуєтесь. Тому пам'ятаємо, що наші тривоги можуть нівелюватися в тому випадку, коли ми їх заземляємо з реальністю, коли на кожне хвилювання чи тривогу ми розуміємо, як нам діяти, знаходимо доцільний для себе варіант. І ці варіанти можуть відрізнятись, тому що стосунки не схожі одне на одного.